В течение нескольких месяцев в нацполиции каждый третий будет новым человеком.
п'ять тисяч двісті п'ятдесят сім колишніх міліціонерів так і не стали повноцінними співробітниками нової поліції. Це проміжні підсумки переатестації в лавах ем ве ес. На сьогодні горнило кваліфікаційного відбору пройшли трохи більше, ніж половина правоохоронців по всій країні. Третина, насамперед керівного складу, очолювати відповідні підрозділи нової поліції не будуть. Щоправда, є й такі, кого значно підвищили і в посадах, і в обов'язках. Водночас у ем ве ес не приховують, поліції потрібні нові люди, і так само за конкурсною процедурою найближчим часом планують набрати ще приблизно двадцять тисяч нових українських поліцейських. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Кремль подовжив сезон полювання на українців. У Москві заарештували власкора агенції «Укрінформ» Романа Сущенка. Чотири сотні євро з кожного буса на битву з корупцією.
За чотири години він встиг назбирати майже сім тисяч євро, які він ховав в собачому вольєрі.
У пункті пропуску Тиса уполювали рекетирів у погонах, оббирали щоденно сотні заробітчан. Вони немов вихідці з майбутнього, але цілком сучасні. У Франції відкрився один із найбільших у світі – паризький автосалон. Московський суд заарештував українського журналіста на два місяці. Про зухвале затримання кореспондента «Укрінформу» Романа Сущенка стало відомо напередодні, хоча за ґрати він потрапив іще тридцятого вересня. Нині є відомості, що Романа тримають у СІЗО Лефортово. У чому звинувачують нашого співвітчизника та чи є шанс звільнити українця найближчим часом у Москві, з'ясовував Роман Цимбалюк.
Досі до кореспондента «Укрінформу» Романа Сущенка не зміг потрапити його захисник Марк Фейгін та консул України. Вони по черзі чергують біля слідчого ізолятору Еф Ес Бе Лефортово. Адвокат переконаний, Романа ізолювали не випадково.
Я только что разговаривал с Зоей Световой по телефону, да? Она сказала, что он психологически действительно, как ей показалось, когда она вчера с ним беседовала, был в несколько подавленном состоянии. Чем вызвано? И он сказал о психологическом давлении на него. То есть это говорит о том, что с ним работают люди для того, чтобы его раскрутить на признательные показания.
Еф Ес Бе вже заявило, що заарештували Сущенка при проведенні шпигунської акції, назвали його полковником Головного управління розвідки Міноборони України. Його звинувачують у збиранні таємної інформації про діяльність Збройних сил і військ Національної гвардії Р Ф. Еф Ес Бе порушила кримінальну справу за статтею «Шпигунство». Речник Путіна арешт українського журналіста охарактеризував як звичайну роботу спецслужб. Російський Ем Зе Ес тим часом наголосив, не вважає Сущенка журналістом, адже в нього не було акредитації зовнішньополітичного відомства Росії.
Адвокат журналіста Марк Фейгін наголошує, він перетнув кордон законно і не виключає, що російські спецслужби проводять спецоперацію для поповнення так званого обмінного фонду.
Пока я его не посетил, я даже и не знаю, так сказать, признал он вину или не признал, какие материалы в деле. Мы еще этого ничего не знаем. Мне представляется очень странным эти обвинения, и то, что он там полковник, и сотрудник военной разведки. Это все по сумме мне напоминает вот фейковую историю с диверсантами в Крыму.
Зазначу, що про арешт українського журналіста стало відомо ввечері другого жовтня завдяки громадському руху «Відкрита Росія». Укрінформ вже звернувся з закликом до журналістської спільноти встати на захист колеги. Роман Цимбалюк, Вадим Дмитрів, Спецкор, два плюс два.
На затримання в Росії українського журналіста Романа Сущенка Верховна Рада України має намір відреагувати не лише зверненнями до міжнародних організацій, запровадити візовий режим із країною-агресоркою та посилити санкції проти Кремля запропонував нині спікер Андрій Парубій. Підстав для таких дій більше ніж достатньо, певен він. Це не тільки інциденти з Сущенком, а й висновки Міжнародної слідчої комісії, яка довела, що малазійський «Боїнг» збили російські військові з російського «Бука». Якщо санкції в компетенції Верховної Ради, безвізовий режим між Києвом та Москвою має бути врегульований міжурядовою угодою, тож Рада проситиме уряд України переглянути наявний документ.
Я запропонував комітетам розглянути питання про введення візового режиму з Російською Федерацією. Цей законопроект був зареєстрований ще півроку тому і, можливо, якраз зараз і є час, щоб ми змогли цю ситуацію розглянути.
Чергова доба на фронті не минає без утрат. Один український військовий загинув на передовій. І ще двоє, кажуть у штабі АТО, зазнали поранень. Бойовики знову гатять із важкої артилерії. Загалом йдеться про понад півсотні атак. Розведення військ опинилося на межі зриву. Лише на Луганському напрямку по селищу Кримське у Попаснянському районі терористи випустили сто тридцять мін сто двадцятого калібру. Із гранатометів та зенітної установки обстрілювали окупанти і станицю Луганську, де фактично теж мало би розпочатися відведення військової техніки. У секторі Донецьк ситуація не краща. Авдіївку окупанти атакували з мінометів. На цій ділянці фронту стріляв також ворожий танк. У бік Зайцевого, що розташоване просто на межі з окупованою Горлівкою, бойовики вдарили з артилерії сто п'ятдесят другого калібру. На Маріупольському напрямку ворожа артилерія, запевняють у штабі, нині мовчала, але від гранатометних та стрілецьких обстрілів потерпали і армійці, і цивільні жителі в Павлополі, Водяному та Широкиному.
В связи с тем, что был обстрел и по условиям перемирия семь дней должно, должен соблюдаться режим, режим тишины. Поэтому сегодня эти мероприятия по разведению сторон не проводились.
Один з трьох пунктів, де були виконані всі вимоги О Б С Є, мається на увазі сім днів тиші, це пункт золоте. У станиці Луганській теж були підготовчі роботи, все було готово, щоб на суботу, але з п'ятниці на суботу там стався бій, там не дотрималися режиму тиші, воно в фазі відкладення.
Троє військових зазнали поранень через вибух на Яворівському полігоні на Львівщині. сорокавосьми і сорокадев'ятирічні контрактники під час тактичних навчань знайшли уламок протитанкової керованої ракети. Чоловіки підняли знахідку і, за словами свідків, один із військових підпалив снаряд запальничкою. Той здетонував і травмував трьох чоловіків. Найбільше постраждав той із бійців, хто підпалював снаряд. У нього відірваний палець, опіки голови та тулуба. За словами лікарів, життю всіх трьох потерпілих нічого не загрожує. Водночас військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом необережного поводження зі зброєю. Цього року на Яворівському полігоні з різних причин, нагадаю, загинули троє українських військових, шестеро зазнали поранень.
На даний час будемо розбиратися, чому вони там знаходилися, чому цей снаряд він був не розірваний і там знаходився, чому він не був розмінований.
Житомирський бронетанковий завод знайшов заміну російським двигунам для українських бойових машин піхоти. Відтепер замість російських агрегатів У Т Д на бойових машинах піхоти стоятимуть німецькі двигуни «Дойц». Над адаптацією німецьких агрегатів конструктори Житомирського заводу працювали три місяці і подивіться, що з того вийшло.
Ця бойова машина піхоти уже з німецьким двигуном. І це одразу чутно, каже керівник інженерного цеху танкового заводу. Б М П заводиться і їде у рази тихіше.
Практически двигателя не слышно. И выхлоп здесь направлен вниз. Если у основной у штатной машины выхлоп вверх, что ее сразу позволяет в тепловизор обнаружить, то тут мы заломали выход выхлопных газов вниз, ее в тепловизор так не видно.
Проблема із заміною двигунів для Б М П виникла від початку АТО. В Україні їх не випускають. Зв'язки з російською оборонкою припинились. Конструктори Житомирського танкового заводу адаптували німецький двигун до вітчизняної машини лише за три місяці.
Этот двигатель триста тридцать лошадиных сил с программной возможностью доработки до трёхсот девяноста лошадиных сил. Крутящий момент у этого двигателя тысяча триста лошадиных сил при оборотах двести. Быстрее разгоняется.
Німецький двигун дешевший, економічніший і легший. Його ресурс – один мільйон кілометрів, тоді як російського лише п'ятнадцять тисяч. Та на цьому житомирські конструктори не зупинились. Б М П нашпигували потужною зброєю і новим оснащенням українського виробництва, яке не поступається іноземним аналогам.
Полностью заменена башня Б М П один семидесятитрёхмиллиметровой пушки на боевой модуль, который имеет в своем вооружении тридцатимиллиметровую автоматическую пушку, спаренный пулемет П К Т с пушкой, имеет автоматический гранатомет тридцатимиллиметровый А Г С семнадцать и имеет противотанковый комплекс «Барьер двести двенадцать».
Від старих Б М П після ремонту та модернізації залишається хіба що корпус. Якість ремонту тут гарантують.
Для військових, для наших, які захищають нашу країну. Ну, вони не повинні думати там, що вона повинна поламатися, вони повинні виконувати свої функціональні прямі обов'язки.
Цю техніку уже чекають у військових підрозділах. Та поки вона експериментальна. Попереду ще випробовування та процедура взяття на озброєння.
То такая модернизация от четырёх до шести миллионов гривен на единицу техники может иметь место. Есть на сегодняшний день постановы Кабинета министров, которые позволяют по укороченной программе ставить на вооружение. Мы готовы.
На заводі сподіваються, що у сімнадцятому році такі Б М П запустять у серійне виробництво. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Спецкор два плюс два.
Двоє поліцейських загинули, ще один у вкрай тяжкому стані в лікарні. На Київщині неподалік Білої Церкви автомобіль «Мерседес» із польськими номерами вискочив на зустрічну смугу і протаранив патрульне авто. Удар був такої сили, що поліцейських викинуло на тротуар. Загиблим двадцять чотири та двадцять два роки. Відомо, що наймолодший заступив на службу лише кілька місяців тому і був єдиною дитиною в родині. Стосовно травмованого поліцейського, то прогнози лікарів украй обережні. Кажуть, якщо він виживе, на полісмена очікує довготривала реабілітація. Нині містяни здають кров та збирають кошти на допомогу його родині. За словами свідків, водій «Мерседеса» рухався зі швидкістю під сто п'ятдесят кілометрів за годину. Попередньо відомо, що йому сорок два роки, він переселенець з Луганщини і за кермо сів п'яним.
Після одразу скоєння дорожньо-транспортної пригоди сам водій з місця Д Т П зник, і його не було, коли проходили вже оформлення цієї пригоди. Потім його вже знайшли оперативні працівники і затримали. Йому провели медичне освідування, і алкотестер показав один і вісім проміле алкоголя.
Один загиблий і тринадцятеро травмованих у нічній Д Т П у Луцьку. Там зіткнулися Б М В та маршрутне таксі з майже двома десятками пасажирів. За попередніми даними, водій іномарки перевищив швидкість, не впорався з кермуванням на повороті, вилетів на зустрічну смугу та врізався в мікроавтобус. Кермувальник Б М В загинув на місці. У маршрутці вибило лобове скло та повиривало пасажирські сидіння. тринадцятьом пасажирам автобуса знадобилася допомога медиків. У них забиття легкої та середньої тяжкості. Одного доправили до лікарні з закритою черепно-мозковою травмою.
Решту дванадцять чоловік, які ми оглядали, це була амбулаторна травма, вона не потребувала госпіталізації, але, звичайно, люди всі знаходилися в шоковому стані.
Вразило, що дуже багато водіїв зупинилося, небайдужих, так само допомагали, підходили до потерпілих. За попередньою інформацією, саме водій Б М В виїхав на смугу зустрічного руху, здійснив зіткнення в передню частину маршрутного таксі.
На Закарпатті оперативники С Б У та військова прокуратура викрили митників із прикордонниками, що брали побори з водіїв українських мікроавтобусів, які їдуть з Італії. Обшуки та затримання відбулися на митному пункті Тиса, що на кордоні України з Угорщиною. Правоохоронці встановили, що митники регулярно отримували гроші з водіїв, які перевозять посилки заробітчан із Європи. Розмір хабара коливався від чотирьох до п'яти сотень євро з кожного буса, а за день через митний пункт, пункт, пункт Тиса в Україну в'їжджає приблизно сто мікроавтобусів із відправленнями.
За один день через митний пост Тиса в Україну в'їжджає близько ста мікроавтобусів із відправленнями заробітчан. Такі буси тут називають італійськими, бо їдуть вони якраз з Апеннін. У сумках речі, продукти, іноді гроші. Усе це заробітчани передають рідним в Україну. Найбільше машин припадає якраз на вихідні. Є й своя такса – чотириста-п'ятсот євро за машину.
Я плачу чотириста євро прикордоннику, і мене ніхто не чіпає, ніхто сумки не перевіряє.
Під час передачі такого хабара й затримали митника на ка пе пе «Тиса». Ним виявився кінолог управління боротьби з митними правопорушеннями.
За неповну зміну, буквально за чотири години, він встиг назбирати майже сім тисяч євро, які він ховав у службовому приміщенні.
Поки що затриманий тільки кінолог. Представники закарпатської митниці за цілий день так і не наважилися вийти до преси і хоч якось пояснити дії свого працівника.
Зараз поки тільки не проводиться службова перевірка, відсторонені люди.
Затриманого митника допитують слідчі військової прокуратури. Наразі йому офіційно не висунули обвинувачення. Відкрите лише кримінальне провадження за статтею «Незаконне отримання вигоди». Андрій Привалов, Сергій Ковалець, Закарпаття, Спецкор два плюс два.
Понад п'ятдесят відсотків українських правоохоронців із системи ем ве ес уже пройшли процедуру переатестації, звітувала сьогодні керівник Національної поліції Хатія Деканоїдзе. Із майже шістдесяти восьми тисяч силовиків понад п'ять тисяч колишніх міліціонерів горнило кваліфікаційного відбору не змогли пройти, відповідно, звільнені з лав нової поліції. Щочетвертий керівник вищої ланки також змушений був покинути службу. чотири тисячі вісімсот колишніх міліціонерів залишилися на службі, але на нижчих посадах. Водночас поліцію намагаються поповнити новими людьми. Їх уже понад п'ятнадцять тисяч і потрібно на нинішньому етапі ще більше двадцяти тисяч нових поліцейських. Їх обиратимуть, як і раніше, на конкурсах.
В течение нескольких месяцев нацполиции каждый третий будет новым человеком. То есть новые следователи, новые участковые. Так что я очень надеюсь, что новые люди будут внедрять не только новые подходы, но и чистоту, которая для меня очень важна.
До крадіжок церковних реліквій із храмів причетний син священника. На Чернігівщині викрили групу злодіїв, які ночами обчищали вівтарі в різних селах. Забирали не лише цінні ікони та книги, а й кадила, чаші і геть усе церковне начиння. Викрили злодіїв випадково під час чергової крадіжки з храму. Налякані нападники так тікали, що залишили під церквою і відкритий автомобіль, і награбоване, і власні документи.
Виламані двері, розтрощені вікна. У церкві немов пронісся ураган. Ікони, скриньки для пожертв, усе на підлозі. У розпачі отець Миколай все знімав на відео.
Мені було дуже важко. Як побачив двері розламані, я зрозумів, що було, там якісь були варвари. І як зайшов в алтар, побачив, що всі престол пустий, Все забрали. Що мені тепер робити? Де це все знайти, що для служби потрібно?
Зникли срібні хрести, Евангеліє, чаша для причастя, близько двадцяти предметів вартістю до ста тисяч гривень.
А таке не буває безнаказано. От як я прийшов без одежі священника, я не можу торкатися престола жертвенника, не можна торкатися, це гріх. А, а мирянам тільки по благословенню можна заходити в алтар, не то, що там щось брати.
Він був упевнений, що крадіїв знайдуть, але що вже наступного дня вважає справжнім дивом. Викрив злодіїв отець Іван із сусіднього Онисова. Зловмисники залізли в його храм на світанку. Священник же вночі підпрацьовує сторожем у школі і за церквою наглядає.
Я сам чуть не вмер. З перепугу. Тільки шаг, і так ось стою, і він навпроти мене ось. Стоїть же ж, я так дивлюсь, і він на мене дивиться.
Ікони, хрести, кадила і чаші вже стояли спаковані на підвіконні. Побачили священника, речі залишили і полізли у вікно.
Залізли по очереді вдвоєм. А тікать, коли я почав сильно кричав, вони покидали все і тікать же, ну два ж не влізуть в одну дирку.
Під церквою залишили автомобілі з документами, а в багажнику усе церковне начиння отця Миколая із Горбового.
І відкрили ж тож, бардачок, а він повний грошей. Посипалося все, ну знаєте, руб два, п'ять, ну що, покрали з пожертва з ящиків, каже, у Горбові ж. А коли вскрили багажник, а там повний забитий.
Але у селах розмови більше про те, хто за крадіжками стоїть. А це церква у сусідньому селі Ковчин, двері на замку. Місцеві розповідають, що до крадіжок церковних реліквій причетний син настоятеля цього храма, але батюшку на місці ми не застали. Дзвонимо йому на мобільний. Говорять, що нібито ваш син потрапив в якусь історію, що церкву пограбував. Правда?
Ще ніхто нічого не знає і ніяких коментарів не дає.
Місцеві жителі вражені. Ви можете в таке повірити?
Звісно, він у мого внука з кармана триста гривень витягнув.
Не може бути, щоб обікрав. Ну, у його достаток є. Живуть отак.
За документами, залишеними крадіями в машині, поліція знайшла зловмисників, але під варту сина настоятеля та його поплічників так і не взяли.
Всупереч клопотанню слідчого щодо е, обрання міри запобіжного заходу затримання, суд вирішив е, е, відпустити цього підозрюваного на особисте зобов'язання.
Правоохоронці підозрюють, що ці дві спроби не єдині. Відомо щонайменше про п'ять крадіжок із церков. Причетність саме цієї групи до них перевіряють слідчі. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор два плюс два.
І ще дві людини померли від отруєння фальсифікованим алкоголем на Харківщині. Тож по країні жертвами сурогату вже стали сорок осіб. Загалом зареєстровано вісім десятків випадків отруєння. Нагадаю, організатора виробництва фальсифікованого алкоголю та його спільників затримали минулого тижня на Харківщині. Вони тоннами виробляли спиртні напої, використовуючи, за попередніми даними, технічний спирт. Походження сировини російське. Сурогатний бізнесмен відправляв свій товар поштою за попередніми замовленнями всією Україною.
Львівські копи впіймали свого ж колегу, що кермував автомобілем у нетверезому стані. Близько дванадцятої ночі патрульні помітили «Жигулі», які, рухаючись час до часу, перетинали подвійну суцільну смугу. Зупинивши порушника, полісмени з'ясували, за кермом патрульний. Щоправда, він був не при виконанні обов'язків. У поліції кажуть, водія, від водія тхнуло спиртним, у нього були червоні очі і невиразна мова. Від проходження тесту на алкоголь чоловік відмовився, натомість постійно вимагав адвоката. Патрульного відсторонили від служби і розпочали службове розслідування. Найпевніше копа звільнять, повідомили в патрульній поліції області. Цими вихідними у Львові зафіксували антирекорд. Правоохоронці оформили три десятки протоколів на водіїв, які кермували автівками на підпитку.
Петрович, слухайте мене, будь ласка. Користуйтеся собі, користуйтеся, вам ніхто не забороняє. Підписувати протокол будете?
А де юридична допомога?
Раніше даний інспектор патрульної поліції, він працював по пенітенціарній службі, в патрульну поліцію він попав на загальних засадах, поступав сюди, і раніше таких випадків за ним не замічалося. Тобто на службу він проходив тверезий.
сорок п'ять хвилин на те, аби форсувати уплав Дніпро. Саме стільки знадобилося дніпропетровському двадцятип'ятирічному дизайнеру, щоби подолати майже півтора кілометра відстані між берегами. Максим Шишкін обрав найширшу ділянку річки в місті. Температура води не перевищувала тринадцяти градусів. Плавця страхували друзі в човні, але їхня допомога не знадобилася. Уже на іншому березі чоловік зізнався, почав відчувати втому, але таки зміг себе подолати. Він загартовується вже три роки. ай ті-дизайнер каже, що в такий спосіб стає сильнішим не лише тілом, а й передусім духом, тож навчає загартуванню всіх охочих. Щоправда, застерігає, такі от рекорди без підготовки та страховки повторювати украй небезпечно. Йому вже дев'яносто два, але він власним прикладом переконує значно молодших, що це лише дев'яносто два. Пенсіонер із Харкова щойно повернувся з Хорватії, де так і не зміг знайти собі гідного суперника для гри в теніс. Про досягнення українського ветерана спорту Світлана Федчун розповість більше.
Леоніду Станіславському дев'яносто два, але тричі на тиждень він по півтори години проводить на тенісному корті. Днями повернувся з Хорватії, але навіть там, на чемпіонаті світу з тенісу для ветеранів, не зміг знайти собі суперника за віком.
Один человек был. И, и то я старше его на, на девять месяцев. Эти люди, которые старше девяноста лет, играют в группе э, плюс восемьдесят пять.
Пенсіонер розповідає, все життя важко працював. Під час Другої світової збирав військові яки. тридцять років віддав проєктному інституту, а на пенсії підробляв оператором насосної станції, щоб вистачало на життя. І завжди займався спортом.
Я занимался спортом не ради того, чтобы показывать результаты, а э, просто лю- Получал удовольствие.
Його дружина на три роки молодша, але вже не стає з ліжка. Донька теж пенсіонерка, тож все господарство на ньому.
Хожу на рынок, хожу в магазин, приношу рюкзак иногда по десять килограмм с рынка. Все, веду нормальный образ жизни.
Пенсіонер каже, в нього немає секретів довголіття, але теніс завжди допомагає бути у формі.
То-то, то, чтобы не сглазить. Я вроде, э, ну, болею, как все люди, иногда ангина, вот так. А в принципе, серьезно, давление у меня почти, таблеток не пью.
Іноді, зізнається, пропускає чарочку горілки, готує за власним рецептом.
И вот столько на дно имбиря стружкой. И даю постоять это. Сколько постоит, столько постоит. Плюс э, э, туда бросаю вот такой перчик. Получается водка с перцем высший класс.
Усі, хто тренується разом із Леонідом Яковичем, не перестають дивуватися його життєвій енергії.
Спасибо вам.
Будет тренер в таком же возрасте, как он, он бы его точно загонял.
Завдяки меценатам тенісіст поважного віку їздить на змагання за кордон. Обіцяють уже наступного року здійснити його найзаповітнішу мрію.
Он мечтает посетить Уимблдон и мечтает сыграть с Федерером. Поможет организовать эту встречу прямо в Уимблдоне. И я надеюсь, ну, по крайней мере, несколько геймов они точно сыграют.
Тепер завзятий дідусь лише молиться, аби не підвело здоров'я.
Надо работать, тренироваться. Я хочу не только ездить, хотелось бы побеждать.
Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор два плюс два.
Пограбування в Парижі. У Кім Кардашян поцупили коштовності на вісім мільйонів доларів. П'ятеро нападників, перевдягнених у поліцейських, заскочили американську зірку в люксових апартаментах та, погрожуючи пістолетом, забрали прикраси. Шоумен зв'язали і зачинили у ванній кімнаті. Речник Кардашян повідомив, сама вона не постраждала, проте перебуває в стані шоку і навіть пропустила покази Паризького тижня моди.
Ці апартаменти в середмісті французької столиці на вулиці Тронше моделі зірка реаліті-шоу Кім Кардаш'ян та її чоловік, репер Кан'є Вест, часто винаймають, приїжджаючи до Парижа. Тут приватний готель, власна квартира. Двері, як завжди, коли дізнаються про її приїзд, в облозі папарацці. Від сьогодні і поліцейських.
О пів на третю ночі п'ятеро грабіжників у поліцейській формі увійшли в будівлю і змусили консьєржа провести їх до апартаментів Кардаш'ян. Погрожуючи Кім Кардаш'ян зброєю, вони зв'язали її і закрили у ванній. Вони були в масках. Поки що це все, що ми можемо сказати.
Представник Кардаш'ян каже, модель досі шокована. Чи були з нею діти, чи мама, не повідомляють. У Париж цього разу вона приїхала на тиждень високої моди. За кілька годин до пограбування сиділа на показі, де дефілювала її сестра. Сама Кардаш'ян коментарів не дає. Ті, хто нещодавно спілкувався з нею, говорять охочіше.
Це дуже страшно. Одразу замислююся про власну безпеку.
Поліція перевіряє камери спостереження. Грабіжники втекли на машині та мотоциклах. Вони забрали два мобільні телефони і дорогоцінності усього на одинадцять мільйонів доларів. Одна лише каблучка коштувала чотири з половиною мільйони. Чоловік Кардаш'ян, репер Кан'є Вест, саме виступав у Нью-Йорку. Почувши звістку, обірвав концерт.
Пробачте, але в мене проблеми в родині. Мушу перервати концерт.
Париж новиною шокований. Вона на перших шпальтах газет і в усіх випусках новин.
Жахливо, коли на тебе так нападають. Одна справа пограбування, але ось так, зі зброєю, це ж зовсім інше.
Це дуже погано для іміджу Парижа, ще й під час тижня моди.
Машина Кардаш'ян покидає споруду в невідомому напрямку. Ніхто з її великої родини досі не коментував пограбування. Французька преса повідомляє, що модель замовила приватний літак додому, до Сполучених Штатів. Співчуття у соцмережі з закликом повертатися до Парижа їй тим часом висловив мер міста. Яна Слісарчук, Спецкор, два плюс два.
Розкіш чи необхідність зумовлена технічним прогресом та часом. У Франції тій таки відчинив двері для відвідувачів один із найбільших у світі щорічний паризький автосалон. Здавалося б, здивувати поціновувачів автоекзотики вже нічим, але і вони цього разу були приємно вражені.
Зазирнути у майбутнє. На автосалоні у Парижі автовиробники хизуються досягненнями та приголомшують пересічну публіку. У часи, коли автоіндустрія переживає не кращі часи, щоб привернути увагу потенційних клієнтів, автоконцерни буквально лізуть зі шкіри, щоб перевершити найсміливіші сподівання відвідувачів. Ось це, наприклад, флагман Феррарі. Красуню звати Альперта, і під капотом у неї ні багато, ні мало, майже тисяча кінських сил. Через три секунди ви мчатимете у ній вже за сотню. А якщо вам цього мало, то максималки у триста п'ятдесят кілометрів за годину точно мало би вистачити.
Усі ці флагманські авто, вони дійсно чудово виглядають. Вони показують, на що здатні автовиробники, яким дозволили не думати про закони фізики чи маркетингу.
На відміну від Феррарі, інша легендарна марка Майбах шукала натхнення у минулому. За основу німці взяли креслення рекордсмена свого часу, модель тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Майже шість метрів класики на вигляд, укомплектовані за останнім словом техніки. Окрему увагу багато концернів приділили концептам, які зможуть їздити без водія. Утім, далеко не всім така перспектива особливо приваблива.
Уявіть собі таксиста, який сідає у це авто і каже: «Мені до найближчої біржі праці, будь ласка, ось це нас чекає».
Трохи іншим шляхом пішли у компанії «Мерседес», оголосивши, що майбутнє належить електрокарам. Штутгартські інженери універсалізували виробництво за принципом конструктора. З різних елементів на одному й тому ж шасі можна буде зібрати як компактне легке купе, так і великий кросовер.
Зовсім скоро ми зможемо запропонувати електрокар, який зможе проїхати на одному заряді понад п'ятсот кілометрів, поповнювати батарею за півгодини та коштувати прийнятно для споживача.
Більшість моделей, м'яко кажучи, не для середнього гаманця. Утім, за два тижні, які залишилися до закриття виставки, автовиробники сподіваються таки переконати споживачів, що нове авто – це не розкіш, а необхідність іти в ногу з часом. Захар Симчич, Спецкор, два плюс два.
Нині це все. У вівторок, четвертого жовтня, традиційно надвечір «Спецкор» знову буде в ефірі. Дякую, що довіряєте. Доброї ночі усім і до зустрічі.